Як би ми не хотіли, але з такою погодою, на жаль, моніліозу нам не оминути. Нагадаю, що на моніліоз хворіють всі кісточкові – персики, абрикоси, сливи, черешня та вишня. Для того, щоб вберегти наші рослини, нам необхідно зробити хоча б дві обробки. Першу до початку квітування, ну, коли вони майже вже квітують, і другу після квітування. А далі ви вже орієнтуєтесь по тому, чи є у вас моніліоз на деревах, чи ні. Я підібрала препарати, які гарно працюють саме по моніліозу. Також врахувала, що коли в нас квітують абрикоси, як бачите, да, йде сніг, дощ, похолодання. І до того ще ж врахувала, що це період, коли вже є в саду в нас бджоли, щоб вони були безпечними для бджіл. Також я зробила розтермінування цих препаратів, щоб вони не повторювались на весь сезон. Зараз надам вам схему.